Добровольці, які пройшли відбір в бригаду «Лють», успішно завершили перший етап навчань. тридцять чоловіків, щойно зарахованих до лав поліцейських, під керівництвом кваліфікованих інструкторів пройшли навчання, опановували ази тактичної підготовки, тактичної медицини, фізичної та вогневої підготовки, повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Комунальники звітують за рік. За інформацією директора, на обслуговуванні ка пе «Житлогосп» перебуває триста тридцять три багатоквартирних будинків. За дві тисячі двадцять другий рік відремонтовано п'ять і чотири тисячі квадратних метрів рулонної покрівлі та три і чотири тисячі квадратних метрів шиферної. Здійснено ремонт у шістнадцяти під'їздах багатоповерхівок. Проведено герметизацію більше однієї тисячі погонних метрів стиків між панелями будинків. Відремонтовано сто сімдесят шість квадратних метрів цоколя, встановлено двадцять дев'ять дверей та вісімдесят дев'ять вікон у під'їздах, а також відремонтовано сорок шість електрощитових. До Олександрії приїде Макс Кідрук з презентацією свого нового роману «Колонія. Нові темні віки». На сторінці письменника з'явилася афіша з переліком міст та датами. Олександрія в творчому турне Макса Кідрука запланована на сьоме травня. Захід є благодійним. За зібрані кошти під час презентації Макс Кідрук та волонтерський штаб «Ангар» купуватиме дрони для підрозділів Сил оборони, що перебувають на передовій. Правоохоронці викрили підприємство, яке на Кіровоградщині постачало неякісну тушкованку для гуманітарних потреб на понад тринадцять і сім мільйонів гривень. Підприємство «Експо Юкрейн» та Кіровоградська О В А уклали договір на постачання продовольчих товарів тривалого зберігання, а саме двадцяти шести тисяч банок консерви яловичої, яка мала використовуватися при формуванні гуманітарних пакунків для регіонів, де тривають бойові дії. Керівник товариства постачав м'ясну консерву неналежної якості, технічні характеристики не відповідали вимогам Д С Т У. Керівнику підприємства «Експо Юкрейн» повідомили про підозру у привласненні коштів в особливо великих розмірах. За минулу добу в області ліквідовано дев'ять займань у екосистемі, зокрема і на території Олександрійської громади. Рятувальники залучалися на гасіння пожеж сухої рослинності та сміття по вулиці Андрія Перепаді, двісті метрів квадратних сухої трави, біля села Головківка, п'ятсот метрів квадратних сухої трави та нуль цілих дев'ять десятих гектари очерету й сухої трави. Біля села Іванівка Олександрійської тергромади сімсот метрів квадратних сухої трави.
У четвер, шістнадцятого березня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень до одинадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний три метри на секунду.